Як дізнатися, що в тебе пієлонефрит? Ну, якщо мова йде про гострий пієлонефрит, це стан запалення нирок, при якому у пацієнта є висока температура, болі в проекції одної або двох нирок, і лабораторно можна побачити підвищення кількості лейкоцитів в загальному аналізі сечі. Як правило, це спостерігається і лейкоцитоз в крові, є озноб, виражена слабкість. Оце такий, що називається гострий пієлонефрит. Має лікуватись урологами після дообстеження, тому що є стани, коли цей пієлонефрит може бути обструктивний, і треба робити певні маніпуляції для забезпечення нормального відтоку сечі, крім антибактеріальної протизапальної терапії. Треба вияснити, чи нема абсцесу нирки, яке може іноді приходиться робити оперативне втручання, а іноді це достатньо пролікувати антибіотиками, протизапальними препаратами. Має це лікувати виключно уролог.